Христос, моя дитино, задумайся над моїми словами. Прийдіть до мене всі струджені й обтяжені, і я облегшу вас. Це мої слова, і ти мав би приймати їх з вдячністю і вірністю. Вони мої, бо я промовив їх, але вони також твої, бо були сказані для твого спасіння. Прийми їх із моїх уст з радістю. Нехай вони глибоко закарбуються у твоєму серці. У цих словах ти бачиш мою вірну і ніжну увагу до тебе. Не дозволь, щоб твоє сумління стримувало тебе кинутись у мої руки. Я знаю, наскільки ти негідний моєї дружби, але, незважаючи на це, я люблю тебе. Попри твою безмірну мізерність і гріхи, я наказую тобі наблизитися до мене з довір'ям. Власне, в цьому полягає моя воля. Ти маєш приймати мене, поживу безсмертя. Через цю небесну поживу, що є моїм власним тілом і кров'ю, ти осягнеш нескінченне життя і вічну славу. Я кажу, прийдіть до мене всі струджені й обтяжені, і я облегшу вас. Ці слова потішають грішника. Я, твій Господь і Бог, запрошую тебе, бідного і потребуючого, прийняти моє святе тіло. Не кажи, хто я такий, що смію наближатися до тебе. Я наказую тобі прийти і прийняти мене, бо без мене ти заблукаєш. Приготуй свою душу сповіддю, якщо вона необхідна, і молитвами. Тоді наближайся до вівтаря з довір'ям і гарячим бажанням подобатися мені у твоєму щоденному житті. Розваж. Бог такий могутній, такий великий, такий досконалий, що порівняно з ним ми є ніщо. Ангели і святі в небі бачать Бога віч-навіч і усвідомлюють, якими безмежно малими вони є у Його присутності. Внаслідок цього вони відчувають глибоку і невимовну пошану до Нього. Проте Бог у своїй доброті любить своїх створіння понад те, що можна передати словами. Він навіть послав свого улюбленого Сина, щоб показати свою любов у людський спосіб.
Після життя і смерті з любові до нас Ісус винайшов спосіб, щоб залишитися з нами у Пресвятій Євхаристії. У цьому чудесному таїнстві Він робить себе поживою наших душ. Нехай ніхто не відмовляється приймати Його у святому причасті, бо Він наказав нам Його приймати. Це є Його виразним бажанням, щоб я приймав Його у святому причасті. Господи, чому Ти такий прихильний та уважний до мене? Ти знаєш, наскільки у мене багато всіляких недоліків. Своїми хибами й недбалістю я так часто ображав Тебе. Як можу відважитися прийняти Тебе до свого серця? Незважаючи на всю Твою щедрість до мене, я так часто був самолюбним. Ангели й архангели стоять у глибокій пошані перед Тобою. Святі і праведні свято бояться Тебе. Проте Ти кажеш: прийди до мене. Якщо б це не був ти, який це кажеш, Господи, то хто б цьому повірив? Хто б відважився наблизитися до цієї святої трапези? На твій люблячий наказ я прийду. Я буду розважати про твою святу волю і забуду свою негідність, і їстиму ангельський хліб. Амінь.